Міжнародний день ромів відзначають восьмого квітня. Він має на меті привернути увагу до проблем ромської спільноти, підтримати її культурні традиції та підвищити рівень обізнаності щодо прав ромів у світі.
Международный день ромов празднуют по всему мире. Нас объединяют э, не только танцы, э, общение, нас объединяют наши поступки, потому что ромы со всего мира м, всегда помогали друг другу, всегда м, у них в первую очередь было это отношение друг к другу. И неважно, это чужой человек, не чужой, э, они всегда были вместе. Но этот праздник сегодня, он особенный. А, Он нас объединяет традициями в первую очередь, собираются старейшины, общение, молодежь э, м, э, привык- приучают к тому, чтобы не забывали традиции.
У цей день у Павлограді вшанували пам'ять загиблих героїв, серед яких є також представники ромської громади. Представники ромів з початку повномасштабної війни беруть участь у захисті України. Крім того, у Павлоградському історико-краєзнавчому музеї провели виставку, присвячену історії та культурі цього народу.
Згідно збережених донині документів, історія розселення ромів на території України розпочинається з п'ятнадцятого століття. Роми за тих часів на цій території займались ковальством, лікуванням коней. А найчастіше вони ходили, показували фокуси, водили ведмедів та собак і розважали козаків. Дуже часто зустрічається в згадках і те, що роми долучалися до військ Запорізької Січі.
На території Павлограда також створювались ромські громадські організації.
У дві тисячі дванадцятому році в Павлограді виникла громадська ромська організація «Амарокхер». Ідея створення організації, яка була б корисною для ромської спільноти, належала Володимиру Ніколаєнку.
На виставці було представлено різноманітні фотографії ромів, на яких зображено їхні ремесла та творчість, а також їхній прапор та різноманітні предмети побуту.
Синій – це в нас символізує це небо, перш за все, це небо. Ну а зелене – це в нас як трава, трава. Чакра зображена на прапорі – це колесо, яке символізує символ вічної дороги ромів. Тобто є такий стереотип, що роми завжди вони кочують, вони ну, по країні, такий наш прапор.
Минулоріч у Павлограді створили громадську організацію «Бахтале Рома», яка займається благодійністю. Допомагає Зе Ес У, спортсменам, внутрішньо переміщеним особам, проводить концерти та різноманітні акції. Єлизавета Лісунова, Максим Стоюшко, Євгеній Іваненко. Новини П Т Р К.